Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний день! Сьогодні у нас є п'ятий день вже. Ми скоро вже й завершимо цих сім днів турне по перших днях об'явлень. Ну і сьогодні маємо п'ятий день і перейдемо відразу к посиланню або к опису цих подій більше. Тут навіть не посилання, а просто опис подій. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. З самого ранку велика кількість людей з усієї околиці почала збиратися на горі. До полудня їх було близько п'ятнадцяти тисяч. Уявляєте собі, п'ятий день, вже п'ятнадцять тисяч людей на горі. Вже десь слухи, а ще не було тоді інтернету, не було Фейсбуку. Зараз би там уже було п'ятнадцять мільйонів би людей, якби щось таке трапилося. А там, уявіть собі, п'ятнадцять тисяч уже людей вже чекають, коли то буде об'явлення, вже там моляться, вже на горі цілий день в спеці, бо спека тут велика в ці дні, літо, і вони вже чекають, чекають там. До полудня їх було близько п'ятнадцяти тисяч. Того дня настоятель парафії отець Йозо Зовко розпитував дітей про все, що вони бачили за останні дні. Ну, я читав про цю подію в книзі Міряни Солдо «Моє серце переможе». І, власне, їх цей настоятель визвав на допит, і там на п'ятий день вже серйозно штурмував, як, що, коли, бо спочатку не до того було. У звичайний час Богородиця знову явилася, діти молилися разом із нею, а потім знову ставили питання. Віцька, наприклад, запитала: «Моя Госпа, що ти хочеш від нас? І ще моя Госпа, чого ти чекаєш від наших священиків?» Богородиця відповіла: «Нехай народ молиться і твердо вірить». А священникам наказала твердо вірити і допомагати в цьому іншим. Так бачимо, Народу сказала твердо, хай вірять, а священникам наказала твердо вірити і допомагати в цьому ще іншим. То священники мають більшу відповідальність, мають і самі вірити твердо, і ще допомагати в цьому, е, хто погано вірить, або мало вірить, або сумнівається. Цього дня Богородиця приходила і відходила декілька разів. Під час цього час одного з цих об'явлень діти запитали, чому вона не являється в парафіальній церкві, де всі могли б її побачити. І вона відповіла: блаженні, які не бачили, але увірували. Незважаючи на те, що день був спекотний, і люди тіснились із зусібіч, ставлячи багато питань, діти почувалися наче в раю. Ну і бачимо тут таке підтвердження, що Марія каже, блаженні, які не бачили, але увірували. Бо якби всім з'явилося, ну, то вже б ми б були не блаженні. Блаженні – це щасливі, щасливі, які увірували, не бачучи. А, ну, так, знаєте, Марія це знає, це Ісус знає, це всі знають, кожен віруючий це знає. І тут тебе, в тебе забирають це щастя, це блаженство. Бо коли тобі об'являється Марія, це в якомусь сенсі забирається це блаженство бути, ві, вірити не бачачи. І це великий дар, це великий дар віри, і, і, і це блаженство, це є е, наш привілей. Тому Марія всім не об'являється. Комусь е, об'явилася, але ці діти вже втратили е, це блаженство бути м, віруючими, не бачачи її, не бачачи Господа. Ну, тобто десь мають якийсь плюс, а десь якийсь і мінус. Тому Марія не хоче всім появитися. Я вже вчора казав, що Господь міг би розрізати небеса, там всім сказати, наругати, давайте навертайтеся, всі побачили, всі повірили і все. Але де в цьому наша вільна воля, де в цьому наш вибір, де в цьому наше бажання? То був би наказ, наказ. Треба і все. Мусиш. Ну і ми б не були дітьми Божими, а були би рабами. Тому Господь до нас, як до дітей, завжди пропонує, пропонує. Марія теж каже, пропонує, бо в неї запитали, що від нас хочеш. Марія казала, нехай народ молиться і твердо вірить. Нехай ми, нехай ти сьогодні будеш молитися і твердо вірити. Так само і до мене це звернення. Пройшло сорок два роки, але сьогодні хочеться пережити це звернення. І, і основне це звернення, щоб ми молилися і твердо вірили. Твердо вірили. Твердо вірили, це готові були померти.
за Христа. Сьогодні, зараз. А не так, що ах, та піду згрішу, та що там. Ну, не так, це легковажна віра, сумнівна віра. Коли віриш, то ти боїшся, боїшся десь відійти від Бога. Постійно в страсі такому відійти від Господа, відійти від Його любові. Оце страх Божий. А священникам твердо вірити і допомагати в цьому іншим. Ну і, звісно, не тільки священникам, а й нам, людям, звичайно, також треба допомагати твердо вірити. Своїм прикладом, звісно. Не словами, не якимось пафосними цитатами або ще чимось, а своїм життям. Ми бачимо, що діти мали великі, вже, вже на п'ятий день мали вже великі допити різні, різного роду серйозні справи, коли їх уже настоятель визвав там, а чому так, а чому те, ставив також питання, які вони ставили потім Богородиці, чекав на це відповіді. п'ятнадцять тисяч осіб в селі, в селі, де нічого нема, це було просто щось уже, я думаю, всі новини, всі, е, всі газети вже про то знали. Вже якщо люди так збиралися, то вже десь в газетьонки якоїсь написали. І тому люди побігли. Тож давайте сьогодні переживемо цей день блаженно. Блаженні, які не бачили, але увірували. І будемо твердо вірити, твердо вірити в Бога, твердо вірити в Ісуса Христа, в Богородицю також, явління ці, бо щоб їх прийняти, треба в них повірити. Тому Марія й каже, блаженні, які не бачили, але увірували. Це є наш привілей. І сьогодні, незважаючи на те, що день був спекотний, і сьогодні також день спекотний, люди тіснилися з усіх збіч, ставлячи багато питань. А діти почувалися, наче у раю. Давайте і ми почуватися у раю блаженними. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.